Давно я в себе вдома не варив таку страву, а саме бограч. І ці всі інгредієнти я буду використовувати. Лавровий перчик, перець чорний горошок, ерош пішта, мисливські ковбаски, лопатка, помідори, вже очищений, фасоль в томаті, олійка, в ідеалі би було сало, сала немає, буде олія, зелень, болгарський перець солодкий червоний, морква, цибуля, копчена паприка і картопля. Ось з цього всього у нас вийде гарний наваристий бограч. А, ну і звичайно копчені ребра. Забув про них. Копчені ребра обов'язково. Ну, принаймні я даю. А щоб це все діло зварити, нам потрібен вогонь і казан. Олія. Цибуля. М'ясо. Я його обжарюю. Солодка паприка. Морква. 2 чайні ложечки ерош пішти, тому що будуть їсти діти. Консервований томат. Лавровий лист. Перець чорний горошком. Заливаємо водою джерельною. Перець болгарський. Копчені ребра. Мисливські ковбаски. І тепер це все діло накриваємо кришкою і даємо на маленький вогонь, щоб собі кипіло десь зо 1,5 години мінімум. Картопля. Фасоля в томатному соці. Сіль. Зелень. Накриваємо кришкою і даємо трошечки настоятися. І готово.